Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Знаменник першого дробу – добуток різниці а і 3 на різницю b і 4. Знаменник другого дробу – добуток різниці 3 і а на різницю 4 і b. Винесемо із знаменника другого дробу з перших дужок мінус 1 за дужки і з других дужок мінус 1 за дужки. Перший дріб переписали. Мінус 1, тоді в дужках буде а відняти 3, і мінус 1, тоді в дужках буде b відняти 4. Коли ми помножимо мінус 1 на мінус 1, ми отримаємо 1. Тому маємо різницю двох дробів, у яких тепер уже однакові знаменники. Можемо виконувати віднімання. Переписали знаменник і віднімаємо чисельники. Чисельник другого дробу многочлен, тому беремо його в дужки. Ну, а тепер розкриваємо, множимо на 3 і розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаменник переписали. Маємо 3а відняти 6b, відняти а квадрат, додати 6b. Зводимо подібні доданки. Мінус 6b і 6b взаємознищуються. Маємо мінус а квадрат додати 3а. У чисельнику і знаменник переписали. Тепер у чисельнику винесемо спільний множник мінус а за дужки. В дужках буде а відняти 3. І можемо скоротити на многочлен а відняти 3. Маємо мінус дріб чисельник а, знаменник різниця b і 4. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.